Бо це ти який вже раз цього тренажера з місця на місце переносить будеш? Ти б на ньому так часто займався, як по хаті дригаєш туди-сюди. То він у тебе в гаражі стояв, то ти на ньому не займався, бо машина мішала. То в підвал його запер, два рази сюди спустився, і більше я тебе тут не бачила. А це вже пре його до себе в кабінет. Каже, що там він точно вже спортсменом стане. Одною рукою буде кнопки в своєму ноутбуці нажимати, а другою рукою штангу жати і біцуньку свою прокачувати. Я то, звісно, дуже сильно сумніваюся, що цього спортсмена надовго вистачить. Але хай хоч по хаті цього тренажера поносить, і то вже, можна сказати, якимось спортом та й займається. Коротше, бать, бери отвертки і приступаємо до роботи. Бо зараз ми цього тренажера поки розберемо, потім поки зберемо, то вже й день закінчиться, і пропустиш свою вечірню кардіотренування з маман. А її, ти сам знаєш, краще було б не пропускати. Бо там і так у вас графік нестабільний, то у твоєї маман голова болить, то ти втомився після роботи.